Не оминули новорічні свята й наших вояків, які зараз перебувають на передовій. З першого грудня по чотирнадцяте січня кожен небайдужий мав нагоду зібрати бійцям усе, що вважав за необхідне. В агенції промоції Суми відзвітували, що подарували сумчани нашим військовим. Знає більше Євгеній Перестенко.
Організатори акції поставили за мету зібрати якомога більше подарунків для солдатів, котрі зараз перебувають в зоні АТО та поранених під час бойових дій, аби зігріти серця бійців, навіть якщо ті далеко від своїх домівок.
Мрия, медицинский центр. И наша личная. Когда мы привезли бойцам подарки на саму передовую, вот, бойцы действительно радовались, как дети, даже иногда плакали. Игрушки, которые дети передали бойцам, они прятали за пазуху и говорили: это наш оберег. Рисунки смотрели, смотрели рисунки и просто плакали.
Загалом було зібрано понад чотири тисячі подарунків, та це ще далеко не все.
Праздника именно на передовую, потому что солдат находится там.
Хоча акція вже закінчилася,
Ну,
Дети своими руками.
охочі допомогти й надалі продовжують нести все необхідне. Кожен такий подарунок передавали волонтерам. Саме вони особисто доставляли їх військовослужбовцям на передову.
изначально мы хотели поздравлять исключительно сумчан. Мы связались с военкоматом, из Сум ушло больше трех с половиной тысяч человек, но реально найти, где они сейчас, где наши бойцы, столько уже в ходе войны произошло перемещений, не получилось. Мы решили объезжать просто по всему фронту, от границы с Россией в Луганской области, от Вильхового и до Мариуполя, всех солдат, которых мы, мы знаем, которые мы имеем контакты, включая блокпосты.
Самі ж бійці на знак вдячності написали листа дітям, які своїми малюнками та побажаннями підтримували їх весь цей час.
Есть такое письмо, обращение от детей, о, от, от, от бойцов, это благодарность именно нашим детям за их письма, за их рисунки.
Наприкінці зустрічі присутні отримали нагоду скайп-дзвінком поспілкуватися з бійцем Айдару, який, до речі, наш земляк.
Я громче ощутил.
Він подякував усім, хто допомагає бійцям, і передав вітання близьким та рідним.
Раз уж такая, ну, такой случай, то хотел бы передать привет своим родным, в город Ромны, э, с- папе, маме, э, сестре, бабушке, дяде, там. Ну, все, кто, вот, короче, меня знает, всем моим э, там однокурсникам, всем студентам привет. <laughs> Это главное. Ну, ну и все. Деткам привет, которые передали рисунки. Вот это самое главное.
Як зазначили організатори, подібна акція не остання. В майбутньому планується ще ряд схожих заходів, тому не залишайтеся байдужими, долучайтеся і допомагайте тим, хто захищає нашу батьківщину. Євгеній Перестенко, Сергій Сурков, на часі новини.